Росія продовжує підтримувати сепаратистів на Донбасі, а вони, в свою чергу, продовжують порушувати режим припинення вогню. Про це заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг на прес-конференції у Брюсселі. Також він повідомив про те, що просування НАТО на схід є відповіддю на дії Росії щодо України. І, власне, Північно-Атлантичний альянс приймає на східних кордонах пропорційні оборонні заходи в повному, в повній відповідності зі своїми міжнародними зобов'язаннями. Такі короткі тези виступу Єнса Столтенберга у Брюсселі.
Ну, найважливіше з нього те, що НАТО повністю своїми даними розвідки підтверджує, що на сході України серйозна група військ як на території окупованої України, так і в безпосередній близькості до кордону. Фактично, вперше це було заявлено минулого тижня і на рівні ООН. До того часу ми заяви з боку Об'єднаних Націй не чули про саме російську масову армійську присутність на нашій території. До речі, пам'ятаєш, на цьому виникла ціла дискусія на останній Радбезі ООН, коли представник України черговий раз представника Росії Чуркіна на брехні впіймав. А дискусія полягала в тому, що е, нібито Україна ніколи не зверталася до ООН за блакитними шоломами, як миротворчі війська, які б могли би зупинити е, принаймні обстріли у зоні окупації. Так от Чуркін сказав, що такого взагалі подання не було, після чого довелося показати просто реально зареєстрований в секретаріаті Об'єднаних Націй звернення ще за дві тисячі п'ятнадцятий рік з боку України офіційно до Ради безпеки ООН. Ну от, це така передісторія, а тепер до трагічних останніх двох діб, зокрема останніх ночей, бо ночі – це цей активний період, коли е, йдуть масові обстріли з калібром від заборон... від, від дозволених, там на межі дозволених вісімдесят міліметрових мін до ста п'ятдесяти двох, тобто великих важких артилерійських снарядів. Ми вам покажемо відео, як виглядає після цих обстрілів, зокрема Авдіївка, промзона, але зараз маємо на зв'язку з нами, зараз під, мені підкажуть, на, на зв'язку з нами є, правильно? БОГДАН СЕНИК, начальник управління преси та інформації Міністерства оборони України. Пане Богдане, доброго дня.
Я доброго дня. Я начальник управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України.
Зрозуміло, бачите, як, як мені дали шпаргалку, так і прочитав. Ви добре виправили, все, забираємо помилку нашу.
Слухаю вас, доброго дня.
Але, пане Богдане, поясніть нам, оскільки дивно виглядає ця е, інформація, е, фотографії загиблих е, воїнів ДУК, Правий сектор та айдарівців, е, панахида на, в центрі Києва і офіційні заяви штабу АТО про те, що е, жодних втрат в живій силі Україна не понесла. Що трапилося?
Ну, ви, ви знаєте про те, що заявляє прес, Центр штабу АТО, в них є інформація по тих військовослужбовцях Збройних сил та інших військових формувань, які залучені до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції, і, відповідно, постійно йде інформування з цього приводу. Також надається інформація для інформування від Генерального штабу і, відповідно, інформує з цього приводу і речники, і адміністрації президента, ви знаєте, про те, що, про те, що відбувається, ну, в зоні проведення антитерористичної операції і щодо залучених сил і засобів, і, зокрема, про військовослужбовців Збройних сил України.
Так, а ви підтверджуєте ці втрати з боку добровольчих загонів е, чи ні?
Ну, я, я ж вам повторюю, про що ми можемо, можемо говорити і підтверджуємо з приводу наших військовослужбовців. Про те, що йде мова, це ми знаємо, що інформація така є, і вона надається і Національною поліцією, і медиками. Однак ми говоримо за військовослужбовців Збройних сил України. І в нас, в Збройних силах України, оскільки було багато різноманітних звинувачень, в складі Збройних сил України такої організації немає, і, відповідно, про, про таку інформацію ми не повідомляємо, тільки про військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань, які залучені до виконання АТО.
Угу. Зрозуміло.
Так. І хотів би наголосити, що неодноразово було інформовано, що на лінії зіткнення, зокрема в червоній зоні, не повинно бути нікого, крім підрозділів Збройних сил України. Про це сьогодні зазначав, власне, ви знаєте, речник адміністрації президента. І в, проводиться відповідне розслідування, де могли потрапити під обстріл, власне, зазначені, ну, цивільні особи, які ви, яких ви називаєте, ну, які представляють військово-патріотичні громадські організації, і, власне, де був допуск несанкціонований е, цивільних людей, відповідно, де і як, і, власне, за чиєю вказівкою вони знаходились в тих місцях, ну, надзвичайно небезпечних, це теж все буде з'ясовано в ході, ну, проведення е, розслідування.
Пане Богдане, Андрій Стемпіцький, по суті, вам відповідає. Він належить до правого сектора, перебуває на передовій. Він, зокрема, дав відповідь Андрію Лисенку, який зробив оцю заяву, яку ви щойно цитували. По-перше, він каже, що щоб захищати батьківщину, дозвіл не потрібно. І в кого цей дозвіл брати? Ну, почнемо з цього питання.
Ну, ви знаєте, я, ви знаєте, я в, в політичні різноманітні заяви не уповноважений коментувати.
Кому брати дозвіл?
Я тільки е, говорю те, те, за що, ну, в межах моєї компетенції. Однак ще раз хочу зазначити, що Збройні сили України, вони готові і Збройних сил до залучення патріотично налаштованих громадян, особливо людей з бойовим досвідом, і готові розглянути на різних позиціях і як в формуючихся бойових бригадах В Д В, сухопутних військ, інших формувань. Нас формується до кінця сили спецоперацій. Тому ми з радістю надамо можливість і розглянемо бажаючих виконувати завдання і захищати нашу землю, захищати Україну для будь-кого бажаючих.
Пане Богдане, тоді, тоді, будь ласка, поясніть, що саме ви розслідуєте, факт чого? Присутності правого сектору.
Ні, ну якщо є, ні, ну от ви зараз знову інтерпретуєте, власне.
Я запитую, я не інтерпретую.
Це е, е, йде мова про те, що е, військове командування тих підрозділів, які знаходяться е, на якраз лінії зіткнення, е, по них буде проведено е, відповідне розслідування, де могли, ще раз повторюю, потрапити під обстріл е, цивільні люди, чому відбувся допуск несанкціонований, і де, як і за чиєю вказівкою дані особи під, були, ну, знаходились і були, ну, підпадали під от якраз небезпеку. Наголошую, що в Збройних силах України військовослужбовці є, і на це на різних рівнях, ви знаєте, ми наголошуємо, є захищені як соціально, так і йде супровід оперативне інформування. Ми можемо тоді інформувати і про місце перебування, і про виконання завдань, знають як командування антитерористичної операції, так і безпосередньо командування частини про місце перебування кожного військовослужбовця.
Зрозуміло, пане Богдане, у нас просто небагато так часу, але я хочу, я знайшов повідомлення від волонтерів, зокрема Віталій Дейнега, і «Повернись живий», він розповідає в ніч з суботи на неділю про артобстріл, коли від якого обвалилася частина шахти «Бутівка».
Да, дякую.
І там він пише, що постраждали бійці П С, серед яких четверо загиблих і одинадцять поранених. Серед військових сто двадцять восьмої бригади троє також отримали поранення. Ви володієте цією інформацією? Отже, і кадрові військові теж?
А з приводу, з при-, з приводу поранень військовослужбовців, це було інформовано про поранених, якраз прес-центр антитерористичної операції про це інформував. Також було інформовано і, відповідно, і речниками адміністрації президента про наших якраз військовослужбовців, і кожного дня інформується про військовослужбовців, які отримують поранення в тому чи іншому місці.
Добре, але дивіться, в, в, в інформації саме чому обвалилася шахта Бутівка, бо цьому передував важкими снарядами трьохгодинний обстріл.
Ми про обстріли також, також про обстріли.
Жодного снаряду в, у відповідь, е, жодного снаряду у відповідь, пише Віталій Дейнега, в, е, з боку нашої артилерії не було. Е, існує заборона?
Ну, я вам хочу зазначити, Я вам хочу зазначити, що е, йде, е, ну, дотрим-, ми чітко дотримуємося е, мінських домовленостей і, відповідно, на всіх рівнях заборони відповіді немає. Ми відповідаємо тільки з штатної зброї.
Яка не добиває до місця обстрілів артилерії.
Та
Тому і запитуємо вас, чи, е, чому е, наша артилерія у відповідь мовчить, навіть при тому, що йде пристріл три години по наших хлопцях?
я вам повторюю, відповідаю на ваше запитання, що військовослужбовці немає для військовослужбовців, які залучені в АТО, заборони на ведення на ві-, на вогонь у відповідь. Адекватна відповідь надається, однак з озброєння, яке є штатним, і решта озброєнь, ви знаєте, виведені і відведені від місць, від червоної зони, від місць зіткнення.
Зрозуміло. Дякуємо.
Сьогодні, ви знаєте, я хочу зазначити, що якраз начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України генерал армії Віктор Муженко зустрічався з головою спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні, паном послом Артурулом Апаканом, і піднімав гостро це питання безпекове, власне, про яке ви говорите, про ситуацію на Сході і, власне, про діяльність спеціальної моніторингової місії.
Так.
І окремо порушувалось питання, яке гостро, дуже гостро стоїть і завжди тримає на контролі начальник Генерального штабу, питання безпеки особового складу, залученого до проведення антитерористичної операції. І він поінформував співрозмовника, що протягом, власне, червня Збройні сили втратили п'ять військовослужбовців загиблими та сімдесят п'ять пораненими. І нас дуже турбує таке зростання інтенсивності, зазначив начальник Генерального штабу, інтенсивності порушень, власне, мінських домовленостей з боку оцих російських терористів.
Угу.
І він, ми очікуємо від О Б С Є практичних кроків щодо зниження рівня напруженості і дотримання мінських угод. І Збройні сили України чітко дотримуються взятих.
Дякую, пане Богдане. Більше просто не маємо часу в цьому відділку. Але ми почули вас, власне, і навіть встигли показати е, фотозвіт із цієї зустрічі. БОГДАН СЕНИК, то, наскільки я тепер пам'ятаю, це правильно говорити, начальник департаменту зв'язків з громадським Міністерства оборони, правильно?
Збройних сил України.
Збройних сил України. От. Е, ну, але питання залишається в, в штатною зброєю, тобто стрілецькою, неможливо подавити вогонь обстрілу з гармат, нам це пояснював військові, оскільки до кілометру можна десь там воювати стрілецькою зброєю, а обстріли йдуть з території п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів, куди жодна стрілецька зброя не добиває. Йдемо на невеличку рекламну паузу, після чого продовжимо розмову, з'ясовувати ситуацію, що ж робиться на фронті.
Коментуючи заяву речника адміністрації президента з питань АТО Андрія Лисенка про те, що загибель бійців на передовій розслідується, мається на увазі чотири бійці правого сектору. Андрій Стембіцький, голова ДУК «Правий сектор», написав у себе на сторінці таке, зацитую: «Дуже гидко і неприємно, коли маніпулятори в керівництві держави свідомо роблять ворогами добровольців та офіцерів Збройних сил України. Це підігрівається, підживлюється і грається на людських емоціях з обидвох сторін». Такий є коментар з правого сектору. Даємо його через те, що дуже багато, зокрема, згадують правий сектор в ці два дні, зважаючи на загибель бійців ДУК «Правий сектор».
Ну, а сам, а сам речник адміністрації президента Лисенко там, власне, посилається не так, що вони, а на те, що, за, за, теж зацитую, що стосується інциденту, що стався позавчора, з цього приводу, як мені передали з Генерального штабу, зараз там проводиться відповідне розслідування, яким чином люди, які не відносяться до Збройних сил України, без відповідного дозволу знаходились на передовій. Отак цитата звучить. Зараз на зв'язку з нами волонтер фонду «Повернись живий» Ольга Решетилова. Пані Ольго, доброго дня.
Доброго дня, тільки я вже давно не волонтер фонду «Повернись живим». <laughs> Доброго дня.
То, то розкажіть тепер актуально, як вас правильно тепер називати.
Я їжджу як журналіст в АТО, ну і, звичайно, від волонтерської діяльності дуже важко відмовитись, тим більше, коли на фронті активізація.
Зрозуміло. От дивіться, пані Ольго, е, варіант такий. Ми пам'ятаємо довгі перипетії, коли добровольчі загони е, відповідно потім прийняли процедуру і пройшли, відповідно долучилися або до Національної гвардії Міністерства внутрішніх справ, або до Збройних сил е, під орудою, власне, Генерального штабу. Була тільки незрозуміла ситуація із добровольчим корпусом ДУК «Правий сектор». Так, тоді ще ним керував Дмитро Ярош, йшли якісь дискусії із Збройними силами, чи вони туди ввіллються, чи вони е, хотіли окремим підрозділом війти в спецсили Служби безпеки України.
Угу.
І на цьому заглохло. Дмитро Ярош, наскільки ми знаємо, пішов звітом, так? Він і, і на фронті, і в політиці.
Угу.
І тепер незрозуміло, а хто ж ці хлопці, які загинули під час останніх обстрілів? Може, вам щось відомо?
А, ну, відомо, власне, те, що і всім, і всі знають, що на фронті часто воювали а, добровольці. Це і, ну, вони, власне, як воювали без, без ніякого статусу, фактично як волонтери, це і ДУК-П С, це залишки батальйону Джохара Дудаєва, а є ще кілька різних груп, які, в принципі, себе позиціонують як бійці-волонтери. А вони виїжджали в гарячі точки, там, де катастрофічно, критично не вистачало людей, і фактично підтримували в Збройні Сили України. А ясно, що у них ніякого статусу немає, компенсації ніякі, ніякі їхні родини не отримують, але вони на це йшли свідомо, вони розуміли, що вони робили, тому що а, ну, вони свідомо не пішли в Збройні сили або в батальйон ем ве ес. Відтак вони розуміли, що вони роблять.
От ми зараз показуємо фот, фотографії, ми не можемо ні підтвердити, ні перевірити цю інформацію, але це фо- фо- фотографії хлопців з позивними з е, ДУК «Правий сектор», наскільки я бачу по військовій емблемі, от вона з'явилася в мережі інтернет. Е, в, в, вам щось відомо, власне, про цей обстріл е, і про загибель хлопців, бо з боку кадрових військових збройних сил є тільки поранені, як нам щойно повідомили.
А, ну, як правило, хлопці з правого сектору бували е, на тих точках е, таких найгарячіших, а, куди просто е, команди не отримували е, зброй, військовослужбовці Збройних сил. А, і тим, наприклад, якщо ми говоримо про Піски, то це була вишка «Небо», де е, Збройним силам не дозволялося знаходитися, оскільки це дуже небезпечна позиція. Фактично це була позиція смертників, там знаходилися бійці правого сектору. А потім, я знаю, попри всі заборони туди зайшли бійці. На той момент це ще був батальйон ем ве ес «Січ», зараз вони входять в полк Київ, а от вони попри всі заборони тоді заходили, тому що ця вишка була критично важлива. А так само, я, я, наскільки я розумію, вони знаходилися і на шахті Бутівка. А, ну, розумієте, чому завжди у добровольців у правого сектора чи інших більше втрат, ніж у Збройних сил України? Тому що організація там на значно нижчому рівні, а мотивація значно, значно вища.
Угу.
І, ну, так, так і виходить. Ви пам'ятаєте, нещодавно були втрати у правого сектора під Волновахою, зараз шахта Бутівка. Ну, власне, через те, що вони рвуться туди, в найгарячіші точки, куди, можливо, би представники Збройних сил і пішли, але вони не мають на це команди, а в армії, ви ж розумієте, без команди нічого не робиться.
Олю, а як ви сприймаєте, можливо, ваші колеги-волонтери, можливо, ви спілкувалися оцю заяву речника адміністрації президента з питань АТО Андрія Лисенка про те, що цей факт того, що ці хлопці там опинилися, будуть розслідувати. От цікаво, як ви сприймаєте це?
Угу. Ви давайте розуміти, ви пам'ятаєте, пішли е, мінські перемовини, а там йшлося про те, що однією з умов має бути те, що добровольчих батальйонів не буде в зоні АТО. А, і тоді, ви пам'ятаєте, були декілька кампаній з дискредитації правого сектора. Я його теж розділяю на тих, хто реально воює, і тих, хто займається мародерством, віджимом а, і, і всім іншим. Але те, що перед керівництвом АТО була поставлена задача забрати добровольців з першої, з другої лінії оборони, це факт. І З огляду на це, ну, що, що ще зараз може заявляти штаб АТО? Тільки те, що вони там були без відома, і, ну, і відтак буде проводитись службове розслідування. Але всі ми знаємо, що а, зараз критично не вистачає особового складу в Збройних силах України. Четверта хвиля мобілізації демобілізована, на порозі демобілізація п'ятої хвилі, контрактна армія, на жаль, не набирається такими темпами, як би хотілося. Ну, фактично зараз на першій лінії є батальйони, особовий склад яких зараз являє собою десь до двадцяти відсотків. І причому це в дуже гарячих точках.
Олю,
Тому і відтак я знаю, що комбати самі запрошують а, бійців правого сектору, батальйону ОУН, а, тому що їм просто не вистачає людей.
дякую, Олю. Ще наостанок уточнення. Я бачу, що ви у себе на сторінці подаєте також дані загиблих терористів. Якщо це підтверджена якась інформація, ви можете її озвучити.
Угу. Ну, я цю інформацію отримала від мешканців Горлівки. А так, справді, сьогодні зранку в морг Горлівки доставили дванадцять тіл бойовиків. Ось, ну, і знаю, що вчора вже і наша сторона порушувала мінські домовленості, відповідали вже сто п'ятдесят двоміліметровим мінометом, тому що два дні просто артилерія сепаратистів крила мирний Торецьк, і ви знаєте, сьогодні навіть вже є жертви. Тому наша артилерія була вимушена відповідати, ну і відповіла досить точно, з чим я їх і вітаю.
Дякуємо вам дуже. Волонтер Ольга Решетилова, волонтер і журналіст, повідомляла нам свої дані, дані того, що вона має можливість підтвердити.
Мусимо, мусимо теж перед тим, як піти на рекламу, сказати правду, що ми пробували зв'язатися також із бійцями і керівництвом Айдару. Вони теж повідомляли про двох е, убитих за останню е, добу. Але, на жаль, бійці Айдару сказали, що поки що їхнє командування на відріз е, заборонило їм е, спілкуватися про це у відкритому телепросторі. Через декілька хвилин продовжимо тему.
І у нас зараз на зв'язку зі студією речник штабу АТО СЕРГІЙ ЖМУРКО із Донецької області. Доброго дня, пане Сергію.
Так, може...
Здається, зірвався у нас зв'язок.
Да, а я тоді нагадаю нашим глядачам, давай я нагадаю нашим глядачам, що все почалося, бо насправді е, все почалося із сторінки в народного депутата, так, це е, Євген Дейдей оприлюднив, власне, чисельність безповоротних втрат в лавах, як він писав, Збройних сил України протягом цієї ночі.
Насправді чекаємо ми відновлення.
Була заява, що те, що було написано, не відповідає дійсності. Сказано було в повідомленні оборонного відомства. Ось така дискусія розгорілася. Ми вже тут з'ясували, що втрати були серед добровольців правого сектора, які є фактично як партизани-волонтери на передовій, так нам принаймні встигли пояснити Ольга Решетилова. В той час, коли Богдан Сеник підтвердив, що серед кадрових військових Збройних сил України втрат реально не було під час ось цих масованих обстрілів, які тривали по ночах протягом цих вихідних. Що ми пробуємо, власне, з Ольгою з'ясувати, це, власне, зрозуміти, хто, що, де, як і як буде надалі. Ну от, відновився зв'язок, Оля.
Пане Сергію, доброго дня.
Доброго дня.
Чекаємо від вас подробиць, як ніч минула і що, власне, ви можете сказати з приводу загиблих. Ми насправді не піддаємо сумнівам, їх пом'янули вчора в Києві на Майдані Незалежності. Я маю на увазі загиблих бійців правого сектору. За вашими даними, яка у вас інформація станом на цю хвилину?
Так, <clears throat> в районі проведення антитерористичної операції залишається обстановка напруженою, але контрольованою Збройними силами України. За, якщо за минулу добу зафіксовано обстріли цих позицій Збройних сил України з боку російсько-терористичних військ, то зараз станом з опівночі маємо п'ятнадцять обстрілів позицій Збройних сил України, в тому числі з залученням зброї, забороненої Мінськими угодами калібрів, саме зброї вище ста міліметрів. Так вона в два двадцять російські <clears throat> найманці застосували цю зброю по захисниках поблизу Ленінського. Крім того, були і двічі протягом ночі застосовано по опорних пунктах поблизу населеного пункту Ленінське. А крім того, міномети вісімдесят другого калібру були використані для обстрілу позицій по Новгородському. Під обстрілами стрілецької зброї, гранатометів, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем опинилися наші <clears throat> військовослужбовці в Авдіївці, шахта Бутівка, Троїцьке, Богуславське і Новоселівка друга. На Луганському напрямку це один випадок застосування зброї Новозванівка.
Пане Сергію, у нас наш кореспондент у Дніпропетровську також повідомили про те, що в лікарні Дніпра повідом... привезли двадцять одного пораненого військовослужбовця за останню добу. Ви можете розказати, де саме їх було поранено?
Ну, я не можу вам підтвердити такі факти. Це занадто великі, велика цифра, двадцять одного пораненого за минулу добу. Це такої інформації ми не маємо і ми е, даємо інформацію тільки за Збройні Сили України. На такої кількості поранених у нас за минулий тиждень не було, не то що за, за останню добу. Е, я не володію такою інформацією, тому я вам і не можу не підтвердити цю інформацію. У нас немає такої інформації про таку кількість е, поранених бійців.
Е, Дивіться, доброго дня. Нам Богдан Сеник теж підтвердив ось це неухильне дотримання українською стороною Збройними силами домовленостей про відведені зброю і калібр.
Доброго дня. Ага.
І от, може, ви нам все-таки поясните, коли тривають обстріли сто двадцять два, сто п'ятдесят два міліметровими снарядами, тобто, ну, ми ж розуміємо характеристики цієї зброї і, відповідно, дозвіл на вогонь у відповідь зі стрілецької зброї, ну, це те саме, що з рогатки по Боїнгу стріляти, як казав Гіркін.
Ага. Ага.
Розумієте? Тобто хочемо зрозуміти, як виглядає зараз от логіка передової під час обстрілів, тому що деколи ці обстріли тривають годинами.
Так, да, тривають годинами, як підтвердження тому нещодавні обстріли позицій поблизу шахти Бутівка, е, де околиць Авдіївки, промзони, а також житлових масивів Старої Авдіївки.
Чому, чому до сих пір не переглянути варіант артилерійської відповіді, бо стріляють, кажуть, бійці з передової, принаймні ми моніторимо їх е, сторінки, стріляють прицільно, тобто з одної самої точки обстрілу, і відповідно наша артилерія могла би дуже швидко погасити вогонь е, окупанта.
Ну, як тільки буде застосована українська артилерія у відповідь на, на обстріли російських окупантів, це буде зразу е, ну, оприлюднено в засобах масової інформації, доведено до громадськості Європи та всього світу, в тому, що українська армія, Збройні сили України грубо порушують мінські домовленості, і це буде приводом для, напевно, більш радикальних широкомасштабних наступів по, як одна із версій, по лінії розмежування. І буде Україна виглядати як сторона, яка власноруч сама розірвала мінські домовленості.
Зрозуміло.
Вони ж провокують, коли використовують зброю таких калібрів, заборонених, тим більше в такої, в такій кількості.
Так.
Це ж основна мета – спровокувати наших бійців на, на відповідь і обвинуватити нашу сторону.
Угу.
Якщо ми не ведемо вогонь, вони розвертають стволи і луплять по своїм, ну, не позиціям, а по мирним кварталам населенню для того, щоб зробити картинку, що це стріляють українські бійці.
Пане Сергію, ще дуже коротко, дивіться, сказали, що почали слідство у зв'язку з загибелью хлопців з правого сектору. Нам пояснили, що вони фактично там, це такі от волонтери-партизани. І що, що слідство буде? Що тепер слідство після цього? Будуть їх затримувати, садити чи як? В чому смисл слідства? Якщо вони і так, як волонтери, воюють.
Я думаю, що пан Лисенко на брифінгу дав вичерпну відповідь. Якщо є якісь, ну, питання такі незрозумілі, то пана Лисенка й повинна уточнити. У мене такі інформації про плани Генерального штабу я не володію, я, ну, ми можемо тільки про стан справ в зоні проведення терористичної операції.
Зрозуміло.
А іншої інформації в мене, на жаль, немає.
Дякуємо вам за те, що повідомляєте нам, принаймні те, що можете. Сергій Жмурко із Донецької області, речник штабу АТО. Тепер даємо слово бійцю правого сектора. З ним, нагадаю, поспілкувалася наша кореспондентка у Дніпрі.
В девять вечера начался обстрел и длился полтора часа. Накрыли с артиллерии. Э, артиллерия, танки, потом мины. Никто не хотел ехать. Один только боец сто двадцать восьмой бригады с позывным «Ленин» согласился сделать четыре ходки, чтобы вывести трехсотых, двухсотых.
Тобто тут він пояснив, що фактично війська під час обстрілу сто двадцять восьма відійшла, так, а тільки один боєць допомагав волонтерам правого сектору вивозити поранених, а потім ще й повернувся на колесах, щоб вивезти під обстрілом, вивести загиблих бійців правого сектора. Ну, ось такі реалії ми, нам складаються в картину, яку ми змогли відтворити станом на цю хвилину.
двадцять одного пораненого військовослужбовця за останню добу евакуювали з передової до лікарень Дніпра. Частина з них перебуває у військовому госпіталі, частина в лікарні імені Мечникова. Це те, що повідомляють нам наші кореспонденти із Дніпра. На цьому йдемо на паузу. Після випуску новин повертаємося із темою того, що відбувається довкола Центрвиборчкому. Рада має зайнятися цього тижня складом Це Ве Ка. Тим часом ще нині діючим складом Це Ве Ка зайнялося НАБУ і викликає туди представників Центрвиборчкому.